В Олександрії відбувся звітній концерт вокальної студії «Покоління NEXT». Захід під гаслом «Діти за мир у всьому світі» був благодійним, збирали кошти на потреби Збройних сил України. В концертній програмі також взяли участь хореографічні колективи міста «Віва», «Let's Dance», «Кураж», «Калейдоскоп», «Олександрит», «Алекс Модерн», «Інтрига» та Дар'я Епінгер. Також взяли участь студенти коледжу культури і мистецтв.
Благодійний концерт «Діти за мир у всьому світі» – це був перший у нас, особисто наш. А раніше діти співали, брали участь також і в інших благодійних заходах нашого міста, долучалися до зборів коштів для Збройних сил України.
Керівниця студії розповіла про репертуар та концертну програму.
Раніше ми співали більше російські твори, ну, наших українських співаків, але на російській мові. Зараз діти самі приносять пісні українською тільки, вони все розуміють і навіть не хочуть чути російські пісні. Репертуар був різноманітний, концерт був поділений на три частини. Життя до, ті пісні, які ми готували, під час війни, і останній блок був патріотичний, ми співали за Україну, за нашу перемогу. У нас була авторська пісня «Все буде Україна», авторка слів – це наша мама, наш батьківський комітет Бішко Олена. І там було так, що діти співають, а в кінці була хвилина мовчання за всіх загинувших воїнів наших українських, і зал встав. І також на останній пісні, на фінальній «Діти за мир у всьому світі» нам аплодували стоячи.
Матвій Захарченко співав так, що міг переконати кожного в непереможності України.
Я вибрав пісню «Заспіваймо пісню за Україну». Е, Я почув її у виконанні Олександра Пономарьова. Е, Мені вона дуже сподобалась, і я запропонував Анастасії Віталіївні вивчити її. І на концерті е, ми збирали кошти м, для З С У.
Яку пісню співати для іншої солістки Лії Безкуп допомогло обрати Євробачення.
Було шість номерів, в яких я брала участь, і найулюбленіша моя пісня – це «Стефані». Я в дитинстві мріяла стати співачкою. Займаюся я вокалом уже п'ять років. І за цей час я багато чого навчилась і здобула чимало досвіду. Чесно, я навіть не уявляю свого майбутнього без вокалу. Я завжди хочу співати, хочу поступити у вищий навчальний заклад і продовжити роботу Анастасії Віталіївни, навчати дітей вокалу.
Вокальна студія «Покоління NEXT» в цьому році відсвяткувала семиріччя від заснування.
Колектив був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році, нам уже сім років. В колективі зараз п'ятдесят вихованців, це чотири вікові групи з п'яти до шістнадцяти-сімнадцяти років, а також є дорослі дівчата, які співають для себе, для душі.
Як готувалися до концерту, розповіла Настя Котяк.
На сцені я вже з трьох років, то я, тому я не хвилювалася.
Е, Готувалися ми до концерту у трьох напрямках: хореографія Олена Васильєва, е, вокал Анастасія Бушмакіна та акторська майстерність Владислав Мурований. Е, Зустрічалися ми майже кожен день, тому що концерт був дуже скоро, а нам ще треба було вивчити всі танці.
Під час концерту вдалося зібрати чотирнадцять тисяч сімсот гривень. Їх передали військовим.
Я, як представник спілки учасників бойових дій на сході України, громадської організації «Захисники України Олександрійщини», хочу подякувати за благодійний концерт, який провели для нас. Хочу подякувати і організаторам, і особливо дітям за гарні пісні. Зібрали ми біля п'ятнадцяти тисяч гривень. На ці кошти закупиться генератор і поїде до військових, щоб в них було світло.
Своїм звітнім концертом «Покоління NEXT» довели, що разом ми сила і діти за мир у всьому світі.